Доброго дня, шановні вболівальники! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Капітан команди, футболіст, якого, до речі, буквально в понеділок дозаявили закарпатці. З Дриган другим темпом з лінії штрафного майданчика намагався пробити, заблокував цей удар Андрій Панченко. І зараз контратака два в три. Можливість реалізовувати той чи інший тренерський задум. Зараз Микола Сікач зіграв на перехопленні, Боднарук намагався його пресингувати, але відпустив. Точна передача на Дитка. Вихід два в один. Пробиває Роман Дитко і на місці Владислав Луговський. Голкіпер закарпатської команди. Ульянко отримує передачу на правому фланзі, знаходить Панченка всередині, той помиляється. Сікач. Сікач тягне м'яч. Сондей. Знову Сікач. Під ліву ногу Микола входить в штрафний майданчик, віддає прострільну передачу. Олег Павлюк. Вперед. Дриган. Класно прийняв м'яч Богдан і швиденько Кукурудз зіграв на Сікача в один дотик. Нетипово для Андрія Кукурудза. Микола Сікач на ударній позиції. Намагався пробити в ствір воріт, але зрізався м'яч з ноги у Миколи Сікача. Вибачається, він опускає м'яч на землю. Сікач. Борисевич запалює свічку, м'яч залишається в межах поля. Виграв Роман Дитко, другий поверх. Павлюк класно переводить праворуч на Сондея. Сондей обробляє м'яч одним дотиком, віддає передачу на Богдана Дригана. Дриган під праву ногу підбирає. Передача в штрафний майданчик. Андрій Кукуруз пробиває. Зрізається м'яч з ноги Кукурудза. Які представляють команду Закарпаття. Андрій Панченко віддав неточну передачу. Микола Сікач на Дитка. Дитко ставить корпус, розвертається, грає на Сондея. Іван вперед на Сікача. Микола з м'ячем входить в штрафний майданчик, віддає передачу. Козак перший на підбиранні, пробиває Олег Павлюк і влітає м'яч в ворота закарпатської команди. Чудова комбінація. Дитко прийняв, віддав на Сондея, вперед, і Павлюк вдало завершує атакувальні дії своїх партнерів. Давайте подивимося зараз повтор цього епізоду. Микола Сікач на Андрія Кукурудза. Тут Козак намагався м'яч вибити, але невдало. І ось так на газоні Андрій Ваврик опинився.
Але, здається, все гаразд з Андрієм, може він продовжити гру. Сікач віддає передачу на Сондея, немає офсайду, за спину вибігав Іван Сондей, входить він в штрафний майданчик, зближується з голкіпером, пробиває і потрапляє Владислава Луговського Сондей. Зараз порушення правил від Харука. І Борисевич виграє другий поверх. Сондей тягне м'яч, прокидає собі на хід. Відразу трьох суперників зробив Сондей. Богдан Мордас пробиває з кута воротарського майданчика і м'яч відразу міг першим дотиком Мордас відзначитися, але ось Козак залишає м'яч партнеру по команді, той вирізає на дальню стійку, але тут Артем Криховецький спокійно забирає м'яч до своїх рук. А подавав у нас, до речі, Козак. Хороша подача. Виграє другий поверх в цьому епізоді Зінак, але арбітр матчу фіксує порушення правил в атаці. Ігор Білик виграє другий поверх. Богдан Дриган. Аут. І в цьому мить лунає фінальний свисток арбітра матчу Ігоря Садковського, який сигналізує про перемогу народної команди «Пробій» з рахунком один нуль в матчі другого туру чемпіонату України з футболу серед аматорів сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Дякуємо командам за гру, вітаємо переможців. Також можна відзначити самовіддану гру команди Закарпатської області, але, як кажуть, перемагає сильніший. Ну, але найголовніше, знаєте, ми завжди завершуємо всі наші трансляції словами вдячності нашим головним зараз людям, військовослужбовцям Збройних сил України, в першу чергу тим, хто на нулі, хто на позиціях, нашим хлопцям, дівчатам, представникам всіх родів військ, які ціною свого здоров'я, ви знаєте, подекуди ціною свого життя, вони борються за територіальну цілісність, незалежність України, і особливо в День державного прапора, перед День Дня Незалежності, хочеться уклінно подякувати нашим воїнам за те, що вони роблять, за їхній вклад.